Чергова неспокійна ніч, справді пекельною вона була у селі Станіслав на Херсонщині. Росіяни завдали по цьому невеликому селищу більше сорока ударів. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін заявив, що в результаті ворожого обстрілу загинула літня жінка. Також пошкоджено будівлі ліцею та місцевої амбулаторії, приватні будинки. Остаточні наслідки обстрілу ще встановлюються. Також голова ем ве ес Ігор Клименко заявив, що упродовж ночі ворог з артилерії обстріляв й інші населені пункти Херсонщини – Первомайське, Широку Балку та Берислав, пошкоджені житлові будинки та автомобілі. У селі Молодіжне Херсонського району внаслідок обстрілу одна людина отримала поранення. Над Дніпропетровською областю сили Пе Пе О з Пе Ве Ка «Схід» збили ракету. Уламки впали у селі Старі Кодаки Дніпровського району. Вони знищили дві господарські споруди. У трьох приватних будинках вибили вікна. Також спалахнула суха трава, однак рятувальники швидко приборкали пожежу. Також ворог обстріляв з артилерії Зеленодольську громаду Криворізького району. На щастя, на Дніпропетровщині обійшлося без постраждалих. Голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що вночі росіяни з артилерії обстріляли акваторію та територію міста Очаків Очаківської громади. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено багатоповерхові житлові та приватні будинки, електромережу та газопровід. Стався витік газу, який оперативно перекрили. Крім того, внаслідок ранкового ворожого обстрілу населеного пункту Лимани Галицинівської громади пошкоджено електромережу. Постраждалих немає. Також вночі росіяни з артилерії вдарили по кільком прикордонним селам на Сумщині.